Доброго ранку, шановні наші друзі.
Доброго здоров'я, шановні друзі! І сьогодні знову ми в ефірі.
Так. Да, сьогодні
Наша чарівна ведуча Бойко Анна Леонідовна.
і наш чарівний лікар Бойко Павло Петрович.
<laughs>
А ну-ка, стой, поки всі приєднуються.
Вітаємо вас, друзі!
Я щось мені колір наче. О, тепер краще, да.
О, отепер нормально, да. Да.
Друзі, хто приєднується до нас в ефір, будь ласочка, дайте нам про себе знати. А я попробую, ну, вже не поділю, потім поділюся.
У нас сьогодні надзвичайно цікава тема – мелатонін. Як він впливає на нашу центральну нервову систему і що він з нами робить, і чи він нам потрібен.
Да.
Це буде сьогодні надзвичайно корисна інформація для всіх вас.
Ага. А я хочу побачити, що хтось уже нас бачить в ефірі, що ми з'явилися, тому що.
А люди приєднуються до моєї сторінки, Анна.
А, ну, я ж поділилась, у нас на двох сторінках іде.
Да.
Звісно, у нас на двох сторінках. У нас на двох сторінках є. Ну, будемо починати, я думаю, запис точно буде. Да, хочеться, звичайно, побачити, що вже ми приєдналися. А ну, побудь секундочку, я подивлюсь на комп'ютер. О, вже пішов процес.
Да.
Все, бачу. Бачу, приєднується, бачу, друзі, дайте про себе знати, а ми почнемо вже говорити, бо час дуже дорогий.
Да, час дуже обмежений.
А отже, наша компанія New Life, наш український виробник, не стоїть на місці, працює виробництво, і ми сьогодні
Да.
хочемо розповісти за новий продукт, який компанія виробила буквально ось декілька днів назад.
Надзвичайно приємно, що компанія дійсно на місці не стоїть і постійно розширяє спектр асортименту продукції.
Угу.
І сьогодні ми поговоримо з вами за мелатонін. Правильно, Анна? Анна Леонідовна?
Да. Мелатонін.
Да.
Отже, для чого рекомендовано мелатонін, Павло Петрович?
Ну, мелатонін рекомендовано для покращення
Якості?
якості сну, друзі.
Угу.
Сприяє швидкому засинанню, покращує самопочуття, оте ранкове після, знаєте, пробудження. І знижує стрес, підвищує настрій.
Я вам хочу сказати, коли у нас проходять комп'ютерне тестування організму, я дуже часто аналізую тести на гормони, і от якраз на одному із перших місць це мелатонін, це
Ну. Гормон радості.
гормон радості, гормон настрою, гормон ну, гарного самопочуття. І я, коли дивлюсь, що є відхилення від норми, я задаю запитання, а коли ви лягаєте спати? І люди, як правило,
Це ти в твоє любиме запитання, коли ви лягаєте спати, тому що це важливо.
Ні, я задаю запитання, тому що я розумію, коли у людини недостатньо мелатоніну виробляє організм, значить, людина лягає пізно спати.
Правильно, це важливо, тому що навчитися мати оцей біологічний, відчувати біологічний ритм.
Да. Да. Або циркадний, да?
Да, циркадний, біологічний, фізичний ритм.
Біологічний.
Тобто, ну, да.
Тому що чому ми говоримо? Тому що <clears throat> є органи, які відповідають за виділення гормонів в організмі. От гіпофіз, да, шишкоподібна така залоза, яка знаходиться в нашій голові, виділяє
Залоза. Цей гормон.
цей гормон мелатонін. І от уявіть собі, що коли людина лягає пізно спати, то його не вистачає, да, Павло Петрович?
Його ковбасить.
<laughs> Йому погано.
<laughs>
От, і тому.
У нього кошмари, у нього нервова система не відпочивши.
А ну, друзі, скільки ви лягаєте спати? Ну, чесно, напишіть, о такій-то годині. А ми вам скажемо, чи це, ну, чи встигає ваш організм відновитися. Тому що все-таки недарма працюють біологи, фармакологи і виготовляють мелатонін синтетичного походження, щоб замінити той, який виробляється організмом, да, Павло Петрович?
Да.
Щоб людина гарно себе почувала. Ну, давай, розказуй за мелатонін. Для чого його потрібно приймати, як він працює, тому що це дуже важливо.
Мелатонін – це гормон сну або нічний сторож нашого організму.
Угу.
Він нам просто необхідний, він регулює центральну нервову діяльність.
Угу.
Наш настрій, відповідно, краще робиться, якщо ми вчасно засипаємо і вчасно пробуджуємося. Тобто оцей циркадний ритм дотримуємося, фізіологічний ритм.
Тобто він якраз приймає участь в регуляції ритмів.
Да.
Хоча люди кажуть, я сова, я жайворонок. Як ти до цього відносишся?
Дуже негативно, пам'ятаєш, немає жайворонка, немає сови.
А є біологічні ритми.
Є біс, є ритм.
Біологічні ритми. Темно, світло, ніч, день.
Так, так.
Да? А люди просто хочуть ну, поспати, <laughs> поспати подовше.
Щось придумали собі, що я сова, що я тільки можу вночі працювати, а потім вдень він очі не може штори відкрити.
Ну, я вам хочу сказати, чим старша людина стає, тим менше виробляється цього мелатоніну, і людина менше спить. Тому що чому діти довше сплять, і вони раніше лягають, і чим менше дітки? Тому що у них організм виробляє мелатоніна більше, ніж дорослі. Їм треба довше спати, щоб відновитися, щоб рости, да, Павло Петрович?
Так. І цей гормон починає активно вироблятися, коли стає темно. Друзі, таким чином допомагаючи мозку краще готуватись до відпочинку. Тобто потрібно лягти.
І таким чином розслабитися і набратися отої енергії, бо тому що центральна нервова система активно відпочиває з 9, ну максимум з 10, з 10 до 12.
Ну, з 10 години. Оцей активний прийом, коли виробляється мелатонін.
Оцей. Так.
От уявіть собі, друзі, в 10 годин лягають спати.
Так.
<laughs> 22:00 поставили всі будильники і лягаємо спати. Тому що хочемо, щоб виспались. І причому я хочу сказати, от я завжди дивувалась людям, як ті, які працюють позмінно, да? У них же все порушення цього циркадного ритму, біологічного ритму. І от що ж цікаво, що дослідження такі от проведені, що цим людям рекомендується, коли вони приходять зі своєї зміни ранком, прийняти мелатонін для того, щоб людина почала відпочивати, і у неї випрацювався оцей ритм біологічний, начебто сприйняв організм, що зараз буде ніч, спи. <laughs> Да, ти дурим організм, розумієте?
Да. Да.
Або, Павло Петрович, ще є люди, перелітають в інший часовий пояс, да, летять в Америку, наприклад.
Так, це важливо.
І є такі рекомендації вже за тиждень-півтора готуватися і випивати мелатонін уже в той момент, коли готуватися до того ритму, який буде у вас через півтора тижня до біологічного ритму.
На іншій планеті, тобто на іншій стороні планети.
<laughs> Да. Тому також, бачите, не просто так, не тільки коли ви не засипаєте, а коли працюєте позмінно, коли міняєте часовий пояс, тобто мелатонін в цьому плані допоможе вам відновитися.
Простіше кажучи, мелатонін – це наш особистий помічник для сну і здоров'я, який діє як сигнал вимкнення світла для нашого мозку і організму.
Угу.
Уявляєте?
Ну да, і от дуже важливо, що якщо тут треба не тільки вживати, наприклад, мелатонін, якщо ви не можете заснути. Тут важливо вимикати світло, вимикати, ну ми, наприклад, закриваємо жалюзі, да, для того, щоб світло не світило з вулиці. Вимикаємо там лампочки, які можуть світити, гаджети подальше, щоб не світили.
Це все впливає, бо тому що гаджети, всі, освітлення штучне, це все впливає на виділення кількості мелатоніну.
Тобто це впливає на мелатоніну, а він повинен вироблятися. І от у людей, які є порушення, для них от роблять оці от добавки, які допомагають відновитися, да, Павло Петрович?
В багатьох компаній випускається мелатонін.
Ну, да.
Але й компанія наша так же само відповідно випустила, воно відповідно дешевше, тому що це наш вітчизняний виробник.
І вона, чим ми, ну, нам приємно те, що все робиться в рослинних капсулах. Концентрація, якщо говорити, да, Павло Петрович, Норма прийому скільки йде мелатоніна на...
Так. Один там міліграм, два, то есть одна-дві капсули в да.
Ні, ні, капсули, міліграм скільки за добу треба приймати мелатоніна, щоб...
Один, два, я тобі вже сказав, сонечко.
Ні, норма 6, а у нас іде...
Я не беру великі цифри.
Ага.
Я не беру, я дуже обережний до всього відношусь.
Ну, якщо у нас в одній капсулі 3 міліграми.
Не вимагай те, що ти вичитала, і хочеш почути те, що ти.
Ні, ні. Скільки у нас міліграм в одній капсулі?
Я тобі сказав 3 міліграми.
3 міліграми. Тобто однієї капсули...
Одної капсули достатньо для того, щоб людина отримала вже результат. Якщо дійсно тяжкий стан, то можна і дві капсули, але обмежуємося одною капсулою.
Мгм. Мгм. За скільки часу приймається?
За 30-40 хвилин до відпочинку.
Угу.
І я б радив би приймати із балансом ПРО.
Чому?
Тому що у балансі ПРО є ЕМЛ триптофан, амінокислота, котра знову ж стимулює вироблення мелатоніна.
Угу.
Нам треба амінокислоти, тобто всі незамінні і замінні амінокислоти. І ще може бути фактор, того, що людина не дотримує амінокислоти триптофан.
Ну, а воно засвоєння йде краще?
Іде краще і вироблення більше мелатоніну.
А це говорить про те, що людина виспиться, да?
Да.
Угу.
Разом з балансом ПРО, чому ми говорили раніше баланс ПРО, класно.
Угу. А давай я покажу його, да?
Да, покажи, можеш взяти на полочки, да, і показати. І баланс ПРО разом з.
Тут L-триптофан, альфа-ліпоєва кислота, тут амінокислоти, які допомагають також покращити сон, але от ті партнери, які вже вживають Баланс Про, вони розуміють, що фаза довгого сна збільшується. А якщо ви бачите, що по вашим аналізам мелатоніна недостатньо, підключіть ще одну капсулу мелатоніна разом з Баланс Про. От буде дуже гарне таке поєднання, да, Павло Петрович?
Так.
Угу. А скажи, будь ласка, тобто, ну, ми зрозуміли, що
Це клінічне напрацювання, котре ми переглядали в інтернеті раз, вивчали, тому що L-триптофан, з L-триптофану виробляється мелатонін.
вивчали, да.
І тому, друзі, у нас компанія знову ж, бачите, випускає, є такий препарат.
Угу. Добре.
І можете собі дозволити.
Дивись, ми ще з тобою також хотіли сказати про те, що мелатонін, він має ще антиоксидантну дію, да?
Да.
Крім того, що він...
Правильно. Що таке антиоксидантна дія, друзі?
Угу.
Виводить вільні радикали. Тобто виводить токсини, по-другому можу сказати. Виводить шлаки з організму, ще по-іншому сказати. Тобто сильний антиоксидант, як вітамін А, Е і С, котрі борються з вільними радикалами.
А вона, Людмилочка Вітковська, запитує, якщо вона працює в нічні зміни, то для відновлення потрібно одну чи дві капсули?
Погано, сонечко. Це індивідуально. Ви можете одну, але як дивитися по своєму самопочуттю, можете й дві.
Якщо вам одну випиваєте, ви засипаєте протягом години, то вам достатньо однієї капсули. Якщо у вас є баланс Про ще, то ви можете баланс Про і мелатонін разом прийняти, і буде дуже-дуже гарно.
Або седоформула, або еліксир для нашої для нервової системи, або фітоздоров'я для нервової системи.
Нервової системи. Ну от будуть запитувати, а як щодо дітей, Павло Петрович?
На рахунок того, що якщо ти вже говориш такі, мені задаєш запитання, як по відношенню до діток?
Да. Бо ми для дорослих. Да.
Чи є противопоказання? Противопоказання вагітним не можна, діткам можна.
Так. Да. Ну от я просто читала таке дослідження, що цим аутистам треба, аутистам потрібно.
Правильно, от бачиш, молодець. У кого висока гіперактивність, у кого нервова система, знаєш, працює на високій межі, тобто збудженість велика.
Так. Угу.
Оцім людям, всім і діткам обов'язково, тому що зараз дуже багато таких діток пішло.
Діткам. Тобто при стресах, дітки, у яких синдром дефіциту уваги, от для них можна одну капсулу приймати.
Сонечко, ну це залежить і знову від батьків.
Да?
Батьки ж не навчені, не собі більшість другорядне, але
Ну це вже другорядне, да. Ми ж не будемо навчати батьків, Павло Петрович.
берегти себе це треба.
Да. Ну, є ж такі захворювання, які вже не залежать, наприклад, там, ну, да.
Профілактувати собі треба навчитися. Бо великий відсоток населення не вміє не собі профілактувати, не собі не робити щось наперед.
Добре. Ну, у нас просто таке оточення, така група, які за нами дивляться, це якраз та аудиторія, яка собою займається і навчає інших людей.
Да. Так.
Ну і тому ми вам дякуємо, що ви з нами, <laughs> що ви з нами, що ми в одній, у нас одна ідея, у нас одна задача, одна місія, і наша компанія New Life займається саме тим, щоб людям показувати, що є можливості бути здоровим, тільки беріть, ось беріть, все дає компанія.
Ми даємо ці.
До речі, хочу сказати, що Павло Петрович, от я прочитала, що є взаємодія мелатоніна з продуктами харчування.
Ну.
Да? І, наприклад, мелатонін, якщо ви хочете, щоб він вироблявся організмом, то менше вживати кофеїну, особливо друга половина дня.
Особливо куриво, алкоголь, це ні в якому разі, ти що?
Ну, кофеїн, я маю на увазі друга половина дня.
І кофеїн також.
Ну, алкоголь, зрозуміло, що треба також, ну, прибрати, тому що сон зразу уходить. Щодо лікарських медичних препаратів, якщо людина щось приймає?
Якщо ми дивимося по відношенню до лікарських препаратів рослинного походження, протипоказань тут немає. Тут любі лікарські рослини ви можете спокійно використовувати, тому що це паралельно буде надзвичайно чудово працювати.
Угу. Паралель.
Якщо це синтетична, фармакологічні препарати із антидепресантами, тут двояке рішення, може підсилювати, може послаблювати, може ослаблювати функцію і діє на центральну нервову систему.
Угу. Да, буде сонливість. Ну, тобто те, що пов'язано з нервовою системою, якщо люди синтетику приймають, то не зрозуміло, чи буде підсилення, чи послаблення. Тому тут ми не можемо гарантувати, і також є рекомендації при аутоімунних захворюваннях, треба спостерігати.
Да. Так само, як і седативні препарати, і да, препарати від депресії.
Ні, да, ми про це говорили. Антидепресив.
Тут це можна. І що цікаво, антигіпертензивні, тобто котрі препарати, котрі при високому тиску, теж одним хорошо мелатонін разом із препаратом, котрий понижає тиск, а іншим, наоборот, стимулює тиск.
Угу.
Тобто це індивідуально, да.
Це все індивідуально. Да, це все індивідуально. Ну, я хочу сказати, просто ми маємо на увазі, якщо приймають синтетичні паралельно препарати.
Конечно.
Бо якщо у людини, наприклад, високі тиски, вона приймає наші препарати, там кардіофлора, піфлор мінус, ті там шаломниця, ті, які покращують роботу серцево-судинної діяльності і спазмолітики природні, то мелатонін в поєднанні буде ідеально для сну. А якщо це синтетичні препарати, то ну, тут ми не можемо ніяк гарантувати, як буде взаємодія.
Правильно.
Так, скільки часу можна приймати на постійній основі мелатонін?
Раджу, і це всі джерела говорять, 3-4 тижні, тобто на протязі місяця можете спокійно це використовувати.
Хоч кожен день, хоч кожен вечір.
Да. Кожен вечір можете, таким чином ви стабілізуєте за 3 тижні, вже стабілізуєте центральну нервову систему.
І оцей ритм біологічний, да?
Так, і ритм призведете до нормального фізіологічного ритму.
Тобто вже організм привикне виробляти. Так.
О. Але немає таких джерел, де б було напрацювання, що 5-6 місяців чи де більше, немає.
Не рекомендую.
Тому і ніхто, і офіційна медицина не радить, тому що все ж таки це препарат, котрий має гормонального походження. І як він впливає на гормональну систему,
Воно, до речі, от я читала про підлітковий вік, що мелатонін впливає на вироблення статевих гормонів. Тому підліткам їх треба головне привчити лягати вчасно спати, щоб мелатонін організмом вироблявся самостійно. А от чим старша людина стає, чим більше вона стресове життя має, чим більше у неї проблем, то тут якраз мелатонін він буде стабілізувати вашу І нервову систему, і психоемоційний стан. Якраз рекомендується старшого віку людям приймати його періодично. Ну, якщо, наприклад, ви працюєте позмінно, то нормально приймати його ранком після роботи, щоб виспатися. Це ви ж не кожен день ходите позмінно, це може бути 2 рази на тиждень, да? Це нормально приймати 2 рази, але не на постійній основі привчати організм, щоб він лінувався і не працював на виділення своїх гормонів. Так само ми, коли, да, Павло Петрович, коли приходять люди і постійно розказують, що вони приймають ферменти замість того, щоб підшлункова сама їх виробляла, і приймають синтетичні препарати, які заставляють тваринного походження, рослинного, тваринного, да, ми не будемо називати ці препарати, вони в аптеці продаються.
Тваринного походження.
І підшлункова стає ледачою, вона вже не виробляє свої ферменти в той кількості, які потрібно. Нам навпаки треба давати. От якщо у нас панкреофлор рослинного походження, то він не робить цю нашу підшлункову ледачу, він просто в певний момент допомагає виробляти ферменти для того, щоб було нормальне травлення.
Так. Стимулює залози внутрішньої секреції, в тому числі підшлункової залози, для нормальної фізіологічної роботи.
Тому ми говоримо про те, що ми за те, щоб все було в, знаєте, золоті серединки.
В золотій середині, золоте.
Не можна постійно себе стимулювати і заставляти, щоб за нас працювало щось. Організм повинен сам працювати. Ви самі підлаштуйте свій ритм, якщо ви його не ну, зараз у вас порушений, можете привчити організм 3-4 тижні, а далі ви вже повинні самостійно. Або час від часу, да, коли там необхідність велика.
Так.
Ну і що ще ми, Павло Петрович, хочемо сказати з тобою тут? Кому приймати, ми вже сказали. Якщо люди алергіки, то спочатку займіться своєю печінкою, да, Павло Петрович?
Обов'язково, і коли в людини є алергічний стан і є алергічна реакція на ті чи інші продукти, то ви повинні тут все-таки бути обережні. Але якщо є алергія, займіться знову системою очистки печінки, тобто виведення токсинів, тому що печінка відповідає за інтоксикацію організму. Коли печінка не виконує дезінтоксикаційну функцію, то в людини йде алергічний стан. Тут треба і лопух, тут і її череда, і стоп-алерген, і сорбіфлор, але знову ж таки нормалізувати функцію печінки, і гепатофлор, і розторопшу.
Стоп алергія.
Але тоді вже ви розглядаєте Мелатонін.
А також говорить про те, що якщо у людини там ниркова недостатність, ну і так само і печінкові проби погані, то тут треба відновити спочатку роботу цих органів, а далі вже.
Печінка і нирки – це по китайській народній медицині, це імунна система людини. І якщо хронічні захворювання є з печінок, чи печінки, чи нирок, це говорить про те, що і імунна система буде страдати. Тут потрібно зняти запальні процеси в цих, відповідно, органах, призвести до нормального фізіологічного стану. А чим ви можете? Тільки хронічні захворювання, тільки травами.
Тільки рослинами. Ми завжди говоримо, що да,
Господь нам дав інструмент, котрим ми можемо зняти. Хімію можемо 10 днів тільки знімати, там, наприклад, любі запальні, ну, антибіотики назначати.
запалення якесь, да.
А далі ми можемо тільки природнього походження є антибіотики.
Ну, ми з тобою спостерігаємо, коли люди кидаються в медицину, потім приходять через певний період, мішок таблеток наїлися, гормонами зняли запалення там і так далі, потім у них по-новому починається та сама проблема.
Так. Мішок таблеток наїлися. Те ж саме.
Тобто це говорить про те, що причину треба по-іншому прибирати, симптоматику вам приберуть. А якраз рослинний світ вам допоможе позбутися цих хронічних захворювань.
Тому що нам Господь дав, в принципі, розум для того, щоб аналізувати. І якраз лікарські рослини на клітинному рівні нормалізують біохімічні процеси в кожній клітині, в тому числі й печінці.
Угу. Я думаю, що ту інформацію, яку ми подали, якраз висвітлили.
Ми все висвітлили, да, вже я так глянув одним оком на годинник.
За півгодинки ми встигли.
Да, на годинник. Друзі, якщо у вас є запитання, можливо, у когось, ми раді вам дати зараз у прямому ефірі.
У кого є проблеми з сном, порушення сну, друзі, знаєте, що є такий препарат мелатонін.
Да. Так.
Я думаю, що цієї одної баночки вам вистачить для тих людей, у кого є от такі симптоматичні, там постресував, немає сну, випив капсулу, ліг спать, ну це не на постійній основі, то вам вистачить баночки надовго. Тому це економно. Для тих партнерів, які беруть продукцію в наших інформаційних центрах нашої компанії New Life, вони мають ще знижки 10, 15, 20%. І це рахуйте, ви економите свій бюджет, економите бюджет своєї сім'ї і при цьому маєте здоров'я. Да, Павло Петрович?
А саме головне здоров'я, друзі.
Да, а саме головне для нас це бути здоровими. І чого бажаємо?
І бути треба мати здоров'я тільки природнім шляхом, не фармакологічним шляхом, тому що то дорога в нікуди.
Да. Бажаємо вам міцного здоров'я.
Вам бажаємо міцного здоров'я, любимо вас.
Да, бажаємо вам гарної якості сну, щоб ви висипались, щоб у вас був чудовий настрій, щоб ви не стресували.
Всього самого. Так.
Ну і міцного здоров'я, да, Павло Петрович?
Слава Україні! Смерть ворогам!
Героям слава!
І я знаю, що ми переможемо.
Героям.
Україна переможе цю кляту Московщину. Всього найкращого.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.